Мабуть, я пишаюся цим, що я саме лікар і саме лікар періоцентру. Мене звати Проценко Альона, я лікар-пародонтолог клініки PerioCenter. В компанії я вже знаходжусь з двадцять першого року. Коли я вперше прийшла в компанію, це була співбесіда на посаду асистента стоматолога. Я добре пам'ятаю ті часи. Співбесіду проводила наш ведучий спеціаліст Олена Олександрівна. І можу сказати, що ну, співбесіда пройшла дуже легко, п'ять хвилин ми поговорили так душевно, і вже я прийшла на стажування на перший день знайомств. А тоді я пам'ятаю, що мене дуже вразило те, що а, я побачила, що в клініці є фотопротокол, що в клініці є електронні картки, що пацієнтів навчають гігієні, що проводяться щоденно консиліуми. Ну, це мене дуже вразило, і можу сказати, що стажування в мене, в принципі, пройшло дуже легко. Вже після першого дня я залишила форму в компанії, тому що я вже була впевнена, що я тут буду працювати. А, ну, після цього, звісно, мене прийняли, я вже почала працювати офіційно, я пройшла стажування, здала там деякі екзамени, які були необхідні. І потім, коли прийшли інші дівчата стажуватися, я дивлюсь, там стільки критеріїв, ну, там потрібно стільки всього знати, стільки там, а, чи посміхається вона, там, дівчата там дивилися, як вони взагалі, да, в колективі, ну, відчувають себе. Я просто не могла повірити, що це все я пройшла настільки швидко і настільки легко, що я була впевнена з першого дня, що я вже буду тут працювати. Ну, так, мені було легко проходити це, і враження в мене залишилися дуже хороші. Труднощі в колективі або в роботі, мабуть, я з такими не стикалася, тому що я вважаю, що якщо це дійсно твоє, то все пройде дуже-дуже легко і всі обставини складуться саме так, як потрібно буде. Я вважаю, що ну, ця робота – це моя доля, можна сказати, тому що а, все пройшло дуже легко. Не було жодних складнощів, жодних труднощів. Робота знаходиться прямо поруч з моїм домом. День народження періоцентру також тринадцятого вересня, як і у мене, тому я вважаю, що це дійсно доля і все було дуже легко і комфортно. Найяскравіший випадок... Я не можу спам'ятати якийсь один день, тому що кожен день він по-своєму особливий. Але так, щоб прям запам'яталося, мабуть, це літній корпоратив, який був у нас в честь Дня медика. Мені дуже сподобалося, що всі ми дуже дружні, ми всі проводили час, да, разом з керівництвом нашим, ми грали в маленький теніс, ми купалися, ми їли шашлики, це було дуже круто. Але так, в принципі, кожен день, не знаю, він залишається в пам'яті, мабуть. Моменти, якими я пишаюся, мабуть, це те, що я нарешті стала лікарем. Я довго працювала та, над цим, це був довгий шлях.
Я довго працювала асистентом, це було не дуже легко, але все ж таки, да, я здала багато також екзаменів і вже працюю лікарем. Мабуть, я пишаюся цим, що я саме лікар і саме лікар періоцентру. Через п'ять років я бачу себе, мабуть, що викладачем, лектором, наставником, я сподіваюся, практикуючим лікарем-стоматологом і обов'язково лікарем в періоцентрі. Компанію через п'ять років я уявляю в кожному місті України, і я хочу, щоб це був вже не тільки пародонтологічний центр, а щоб це були і клініки терапевтичного направлення, ортопедія, терапія, ендодонтія, також в кожному місті України. Нашому керівництву і компанії я бажаю успіху. Я впевнена, що ми будемо розвиватися далі і так же стрімко, що наш колектив, він дуже дружній, ми всі одне одного чуємо і тільки успіхів, тільки вперед.